Доброго вечора. Хочемо вам показати такий прицепчик. Готувався той прицеп. Готував я сам, собі. Планував здавати його в оренду. Мав він їздити на Європу, ходити в оренді. Але сталася така ситуація, що побачили хлопці з нашої тернопільської бригади і кажуть, нам дуже потрібний такий прицеп. Тобто змушений був трохи продати, трохи віддати отакий прицепчик. Значить, давайте по прицепу. Розмір цього прицепа 1,40 м на 2,50 м з висотою бортів 50 см. Зроблений він якраз під Renault Trafic, тобто він по висоті відповідає Renault Trafic. Значить, борти, ще раз повторюся, 50 см. Зверху ми пошили такий гарний якісний тент під євро пломбу. Значить, по прицепу. Раму прицепа ми зробили з профільної труби 50 на 30 стіючкою 3 мм. Цього достатньо, щоб він возив по 2 тони. Значить, дишло ми зробили з профільної труби 80 на 40, також стінкою 3. Дишло треба робити таке потужне, тому що люди, які їздять на Європу, вони грузять, грузять скільки влазиться, ніхто там не дивиться ні на що. Значить, на цей прицепчик ми поставили нові диски R14, посилені диски, диски такі ставляться на лаветах. Значить, резину ми купили беушну, але в дуже доброму стані, 185 R14C. Це також посилена резина, яка використовується на лаветах. Значить, резину ми купили в такому, я вважаю, дуже доброму стані, 4 колеса. Поступило нам замовлення від військових. 4 колеса. Ще всередині в прицепі є одне колесо. Кажуть, ну у нас всяке буває. Тобто пробили, прострілили, а їхати треба. 4 колеса. Значить, використали ми на цьому прицепі гарні крила по фірмі Кнот. Крило міцне, надійне, оцинковане. Як в всіх наших прицепах ми зробили такі підножки, відбійники спереді, ззаді. Попросили нас, щоб ми поставили дві упорні стійочки ззаді. Ми так і поставили. Значить, по фонарях ми використали хороші, якісні фонарі, польські фонарі фірми Фрістом. Дуже гарно світять. Такі дві підсвіточки номера, ну і відповідно рожки, для того, щоб прицеп гарно проглядався в зеркало. Ресора в цьому прицепі ми використали по фірмі Alco. Восьмилистову ресору ми поставили, вона була дев'ятилистова. Ми один листочок викинули, поставили восьмилистову ресору. Спереді ми придумали так запасочку, кріплення запаски.
От гарно ми вмонтували, тут підварили ще такі профільні труби, щоб вона на них спиралася, щоб не провалювалася. Спереді ми поставили опорне колесо таке відкатне. Ну, як у всіх наших прицепах, болти відповідної твердості 10,8, тримач розетки, ланцюжок страховочний. Тобто все так, як би мало бути. Ціна цього прицепа вийшла досить дорогою, тому що один диск коштує 1700 гривень, а тут 4 диска. Одне колесо беушне таке коштує 2000 гривень, а тут 4 колеса. Тут тільки 8 тисяч пішло на колеса, плюс 4 по 1700 на диски. Ну, але от такий вийшов прицепчик. Значить, кому цікаво, кому подобається те, що ми робимо, звертайтеся, зробимо під замовлення любий причіп.